Знаєте, що мій чоловік вінтажник? <laughs> Він ніколи не втратить можливість купити якісь такі штучки на блошиному базарчику або десь в ломбардах. Мені сподобався ось цей дзвіночок. Мені здається, що він порцеляновий. І я думаю, що це з Італії він, тому що тут можна розібрати декілька слів італійською. А можливо, Іспанія, не знаю. Прикольний такий. До речі, з чимось це витирати, ви не знаєте, можливо, ацетоном, але я боюсь, що порцеляна пошкодиться, але, можливо, я помиляюсь, не знаю. Хто знає, напишіть. От я без поняття, що це за дві штучки. Ну, арфа така, зрозуміло, да? З такими брулянтами з обидвох сторін. Тут така м'якенька, ніби як підставочка. І, ну, це, судячи з усього, капличка, да? Ну, типа церквушка. Ну, так же ж, я розумію. От, можливо, це підсвічник, я не знаю. А як туди свічку ставити? Якщо це підсвічник, також я не знаю. От. Ну, такое. Це непонятно для мене, а дзвіночок мені сподобався. Приїхала до мене новенька кава від 25 Coffee Roasters. Ну, раз десь на місяць мені надсилають нові смаки. Це не... Ніхто мені за рекламу не платить, да? Це добровільна така інтеграція цієї кави в мої влоги, відео. Тому що бренд дає промокод для моїх глядачів, тому я думаю, для вас це корисно зекономити, так? Тому що кава насправді класна у них, мені все подобається, я завжди їх хвалю. Цього разу мені надіслали <clears throat> ось такий от смак Milk Rush. Мені завжди пропонують обирати на вибір, тобто там декілька смаків. І цього разу, коли я побачила, що смак чорної смородини, <laughs> то я захотіла цю каву. Це у нас суміш арабіки, як ви бачите. От, зараз буду заварювати цю новеньку каву. Вип'ю в своєму саду. Подивимось.
Мої перші крокси. Давно хотіла купити собі це взуття, і ось нарешті наважилась, все ж таки купила. Я дуже хвилювалася, чи не буде пріти нога в них, чи не буде мені щось натирати. Ну, побачимо. Того, що вони щойно до мене приїхали, от я зараз просто по хаті ходжу. У мене, ну, такі ноги проблематичні, скажімо так, в мене кісточка є, ноги втомлюються, <laughs> вже вік такий. От. Но мені подобається, не знаю. Так просто кудись швидко поїхати, там, я не знаю, в магазин за продуктами, чи десь на базар піти, чи, ну, просто десь швидко вийти, то мені здається, що буде хорошо. Тому я поки задоволена, але побачимо, чи не будуть вони мене натирати, бо ніби як трішки ось тут. Вони мене трошечки ніби як труть. От. Так виглядає на нозі. Захотіла рожеві, я обожнюю рожевий колір. Ось такий рожевий, яскраво рожевий. От. Хотіла ще взяти такі на платформі, але щось побоялася, що та платформа буде мені незручна. Не знаю, в кого є на платформі, то діліться, як вам, чи ходите, чи носите ви. Поки мені подобається, тому що ніби як нога відпочиває в них, отак зручно. Але ну побачимо, як далі буде. Вийшла попити каву новеньку, свіженьку. Обожнюю еспресо. Поглянь, така густа. Смачна кава. Всім рекомендую спробувати. Я, до речі, дуже рідко п'ю каву десь в закладах. Майже ніколи не п'ю. Люблю вдома пити, насолоджуватись. Зараз то взагалі просто. Бджоли гудуть, дерева квітнуть. Тиша, краса і аромат кави. Користуйтесь промокодом, друзі. Не забувайте заглядати в інфобокс. Для кого це актуально. Я дивлюсь на свою шафу, і мені просто хочеться плакати. Як я ненавиджу складати в шафі, особливо це межсезоння, це все перебирати. На вулиці просто 30 градусів спека, тепло, а в мене тут Погляньте, що робиться. Теплі якісь світшоти, штани, товстені джинси, там мої сумки. Ой, як я це все ненавиджу, треба взяти в себе в руки і все це перескладати. Тут кілька футболок, от такі я носила, в принципі, зимою і літом, але в мене дуже багато футболок, ну я не знаю, напевно, штук 80. Такі, які я ношу влітку. Коротше говоря, треба це все складати, а в мене немає жодного бажання, ентузіазму, не знаю, як налаштуватися. У вас, можливо, якісь прийоми є, як ви це робите, <laughs> то поділіться. Цієї неділі в мене урок в недільній школі, отак от я готуюся. Такі підручники в мене, це підручник вчителя. Робочі зошити з дітками, там ми собі щось малюємо. От. Вигадую їм постійно якісь кросворди. Таке. В дитинстві мріяла бути вчителькою, знаєте, <laughs> але я з дітьми в недільній школі, ну, не так часто займаюся, буквально 2 рази в місяць, але це для мене так важко, тому що дітей багато і донести до них якусь інформацію надзвичайно важко. Тому я думаю, що бути вчителем – це надзвичайно важлива, одна з найважливіших взагалі задач. І важка, важлива і важка. У нас недооцінюють, на жаль, вчителів. Ну, я взагалі говорю за загальноосвітню там школу. Тому що це все на добровільній основі, звичайно, в церквах робиться, там школи при церкві, до прикладу, це все на добровільній основі, а загальноосвітні школи оплачуємо ми з вами з наших податків. От. Трішки недооцінена, як на мене, ця професія у нас, на жаль. Мої відносні новинки. Три аромати від бренду Kajal, напевно, так. Мені здається, це арабський бренд. Я знайома з декількома ароматами через від Леванти. Вони всі мені подобаються. Про деякі я розповідала в рубриці «Ваші посилки». І ось ці три аромати я купила на барахолці. Людина продавала 4, але я встигла купити <laughs> лише 3. Я купила їх абсолютно всліпу. І, ви знаєте, не пошкодувала. Аромати класні. Класні. Якщо потрібно, я думаю, я зроблю, звичайно, окремий огляд цих ароматів, для того, щоб більш детальніше про них розповісти. Скажу лише, що ось цей Варде мій фаворит наразі.
Він дуже цікавий. Для мене цей аромат пахне сумішшю аури від Мюглера і Декаданс Марк Джейкобс. От якісь, ніби оці два аромата залили в флакон Варди, і отак от він пахне. Далі Ясміна – це шкіра уд. Аромат такий, знаєте, дуже лякаючий на старті, але в нього дуже приємне розкриття. Він унісекс, але ну, комусь може здатися, що він більш чоловічий, але це тільки на старті. Ну, старт такий хвилин 10, поки аромат не всядеться. Знаєте, такий, ну, дивний, лякаючий, грубий, але насправді він дуже приємний, досить помірний. Я думала, що тут будуть такі скажені шлейфи. Шлейфи в них довгі, звичайно, але вони, ну, класні аромати. Тут немає амбродерев'яшок або якогось щось такого противного. Тому мені подобається. І ось цей Джорі. Ну, з цієї трійці, напевно, найменше мені сподобався, тому що тут дуже багато квіту такого, можливо, апельсинового. Знаєте, оцей аромат мені на старті нагадав поему, прям один в один, дуже схожий, такий насичений, густющий, такий білий цвіт. І швидко, ну, напевно, за півгодинки, можливо, так от за 40 хвилин аромат перетворюється на Тобако Ваніль від Тома Форда. Це, <laughs> знову ж таки, суміш поеми і Тома Форда. Тобако Ваніль дуже незвичне поєднання, і мені вже він подобається більше в розкритті. Тобто старт цей поемовський мені не дуже, тому що я і поему, в принципі, не дуже люблю, вона мене душить. Це не моє направлення. От цей Джорі, він такий схожий на поему на старті. Ну, коротше говоря, зараз я активно ці аромати рознашую, але вже зробила висновок, що Джорі, він більш на прохолоду, тому що все ж таки Тобако Ваніль. А якщо говорити про Тома Форда та й, в принципі, про поему, це такі досить важкі аромати, такі насичені, солодкі. Ну, зараз такого не хочеться, з ними важко. І ось ці два аромати, в принципі, вони також такі досить щільні, густі, особливо ось ця ясміна зі шкірою і зудом, але мені в них легше, я в них більше повітря відчуваю. Ну, принаймні зараз. Я не захотіла відкласти їх на прохолоду, на відміну від цього Джорі. Ну, подивимось, коротше говоря, подивіться, які кришечки просто. Взагалі флакончики такі шикарні, дуже гарні. От на цій ясміні, якщо ви бачите, ця наліпка якась трохи кривувата, да, це такий єдиний мінус. А так, то дуже добротні, класні флакони. Кришечки – це окреме задоволення. Дуже гарне.
Черешні вже відцвітають, я в шоці. Я ще не встигла насолодитися цим квітом. В нас просто так тепло. Прям літо. 30 градусів, ну 29 сьогодні показувала. Трава вже така, що косити треба. Тут труби ми готуємо до поливу. Собаки пасуться, як завжди. <laughs> Ой, їм лафа прийшла. Лейлуша. Лейла. Хороша. Телята. Натуральні телята. Десь котів нема. Вийшла помилуватися черешнями. Там, до речі, слива. Вон вона в кінці. Також дуже рясна. Наших сусідів персик зацвів. Такий рясний, дивіться, червоний квіт. Я прямо заздрю. Бо в мене, звісно, отакий дохляк. Ми думали, що він вже все, а він залишив от ознаки життя, оці гелячки, і тут навіть одна квіточка є. Побачимо, чи вона доживе, чи вона зародить. От. А груша ось також квітне. Це, до речі, також персик цього року чоловік купив. Да, він же ж от свіжо посаджений. Тут також якісь квіточки, бо я не розумію, чи воно не фокусує. Угу. Але мені щось думається, що нічого путнього з нього не буде в цьому році, принаймні. От груша дуже-дуже рясна, прям дуже. І бджоли, але бджіл дуже мало в цьому році. Ну, реально, вони гудуть, звичайно, вони є, але їх реально мало порівняно от з минулим, з позаминулим роком. Їх було дуже багато. У нас сусідів пасіка було багато. Це, до речі, у нас тут типу ківі, знаєте, таке типу ківі, якесь мікроківі. Той рік пару дало плодів, то ми вже були довольні, бо ми так зрозуміли, що це як би, ну, мальчик і дівчинка, тут два кущика. Я не знаю, яким чином вони тут запліднюються, але цим кущам вже, я знаю, роки, напевно, 4-5. Мені здається, ми ще перед війною саджали. І лише в минулому році були от ці маленькі такі плоди, типу ківі. Так, це бочка, в якій вода гріється для поливу в теплицю. Це тут що?
Чорниця. Тут півонії. Так, ти нікуди не йдеш. Чекаю вже, щоб це туди. Ну, міч ще маленький, ще можна, а ці великі собаки, вони мені толочать все, що можна потолочити. Ні, стоп. Угу, позабігали. Так, теплицю треба доробити. Вже треба все саджати. Потолочили мені Бела, цей чесник і цибулю тут постійно бігають, все толочать. Смородина така зелена вже. Полуниця. То, що я найбільше чекаю, це, звичайно, полуничку свою. Так все квітне. Може, я обожнюю от цей час, коли все починає зеленіти. Я завжди боюся пропустити цей період, не звернути увагу на нього, коли все починає зеленіти. Мені дуже подобається. Буквально пару днів назад я приходила сюди, воно взагалі тут ще в зародку було, а зараз вже навіть ягодки є, дивіться. Малесенькі. Агрус мій. Ой, клас. Я в шоці, вже яка спаржа велика, це капець, подивіться. Все, починаємо їсти спаржу. Виросла. Там також повилазило пару штучок. Клас. Слухайте, я не пам'ятаю, чи я вам показувала цю трубу. Чоловік тут посіяв салат. І вже вон він вилазить в шоці. Гляньте. Опа. Тут, до речі, таке деревце, це, здається, семеренка. В моєму дитинстві яблука цвіли в травні. Зараз я записую це відео, стається 22 квітня сьогодні. Ну, дуже жарко. Ну, до речі, горшки знайшли. І посадили ще полуниці трохи в горшки. Це тут у нас раковина така вулична, там, де ми миємо або набираємо воду для собак, там, для поливу. От ще труби. Сюди посіяли також і салат, і квіти. Чоловік сказав, що буде гарно, коли тут буде багато квітів, всі вони почнуть квітнути і буде дуже гарно. Ну, подивимось. І посадили ще в горшки не квіти, а полуницю. <laughs> Але ми ще купили таких горшків, щоб посадити квіти.
Кілька тюльпанів, небагато, тому що ми все засипали корою, залишили одну клумбочку. Кілька тюльпанів, кілька нарцисів, будуть півонії. От. От тут ми клумбу засипали корою, але ну, все рівно вон щось лізе, бачите, треба подивитися, що там лізе. Але ось тюльпан, він прям такий, ну, не здається. <laughs> Виліз з-під кори, виліз з-під цього агроволокна і собі квітне. От. Ось такі дерева ми минулий рік купили. Одне у нас, на жаль, загинуло. Воно чи замерзло, я не знаю, що йому зробилося, тому що воно ще загинуло ще восени, що навіть морози не почалися. От, оце вижило. Таке зелене, гарне, таке декоративне деревце. І оця от ялинка, чи що це таке? Боже, тут шишки, чи що це таке? Чи це нові гілячки? Ні, це шишки, походу. Така вона прикольна. Ялиночка якась така цікава, декоративна. Тут так само півонії коло забору і гортензія. А я хочу якусь кольорову гортензію. Посадити в горшки біля дверей.